Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Це Pixus Folio, це компактний стильний планшет з привабливою ціною. Корпус комбінований метал з пластиком, дисплей виготовлений за технологією InCell з роздільною здатністю Full HD, хороша автономність та підтримка SIM-карт. Чи такий крутий планшет всередині, як і ззовні? Давайте подивимось у цьому огляді. Але перед початком традиційно підписка на канал, натискання на дзвоник, ну і звичайно підтримка нашого збору на дрони. Усі деталі в описі під відео.
Разом з планшетом ви отримаєте зарядний пристрій, Type-C кабель, інструмент для видалення сім-карти, інструкцію з експлуатації та гарантійний талон. Планшет виконаний у сучасному дизайні, який поєднує в собі елегантність та практичність. Його тонкий корпус завтовшки лише 7,5 мм робить пристрій зручним у використанні та транспортуванні, водночас додаючи відчуття надійності.
Він хоча й тонкий, але в руках відчутний. Користуватися ним максимально зручно.
Колір корпусу сірий, задня кришка планшета виконана з металу з тонкими пластиковими вставками зверху та знизу. Вага планшета становить лише 292 грами. Функціональні елементи на корпусі планшета включають стандартні кнопки ввімкнення та регулювання гучності. Серед роз'ємів присутні міні-джек 3,5 мм для навушників, порт Type-C OTG для зарядки та передачі даних, а також комбінований слот на дві нано-сім-карти або одну нано-сім-карту та карту пам'яті до 512 ГБ. Діагональ екрану становить 8,4 дюйма, що забезпечує достатньо простору для комфортного перегляду контенту, читання та роботи. При цьому це дійсно компактна модель, але зручна для будь-яких сценаріїв використання. Екран планшета оснащений IPS-матрицею з роздільною здатністю 1920 на 1200 пікселів, виготовленої за технологією InCell, що забезпечує покращену кольорову передачу та збільшену яскравість. Щільність пікселів становить 269 ppi. Сенсорна панель підтримує ємнісний мультитач, що дозволяє розпізнати до 10 одночасних дотиків.
Загалом дисплей цього планшета заслуговує на високу оцінку.
IPS-матриця забезпечує яскраві та насичені кольори, висока роздільна здатність і щільність пікселів сприяють чіткості зображення, а підтримка мультитач робить керування пристроєм зручним, а також дозволяє грати в ігри для двох, де потрібна підтримка декількох одночасних дотиків. Планшет оснащений восьмиядерним процесором Unisoc Tiger T606, який має 6 ядер ARM Cortex A55 з тактовою частотою 1,6 ГГц та 2 ядра ARM Cortex A75 з такою ж частотою. За графіку відповідає 3D-прискорювач Mali G57, який забезпечує відмінну якість зображення та дозволяє насолоджуватись сучасними іграми та мультимедіа-контентом без затримок і гальмувань. Планшет Folio має 6 ГБ оперативної пам'яті та 128 ГБ вбудованої пам'яті, що надає достатньо місця для встановлення додатків, зберігання фотографій, відео та інших файлів.
Планшет працює під управлінням чистої операційної системи Android 13.
Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на є-каталог, обираємо потрібну модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати є-каталог на повну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео. Без зайвих додатків та оболонок, яка забезпечує сучасний інтерфейс, поліпшену безпеку та доступ до великої кількості додатків через Google Play Market. Планшет має офіційну сертифікацію від Google та повну підтримку української мови. Цей планшет є продуктом бренду родом з України, який більше ніж 15 років набрав значну популярність завдяки випуску своїх надійних та сучасних пристроїв, в тому числі ноутбуки, навушники, портативна акустика та зарядні аксесуари. Камера планшета включає основну камеру на 5 мегапікселів, що дозволяє робити знімки та відео середньої якості,
Тест запису відео на планшет від компанії Pixus Folio. Ось така якісна світлофору.
та фронтальну камеру також на 5 мегапікселів, яка підходить для відеодзвінків та селфі.
Тест запису відео — це у нас Pixus Folio, фронтальна камера. Можете поглянути, як справляється вона зі своєю роботою.
Планшет підтримує широкий спектр стандартів зв'язку, включаючи 2G, 3G та 4G, що забезпечує швидкий та стабільний мобільний інтернет. Підтримка Wi-Fi дозволяє підключатись до бездротових мереж на частотах 2,4 та 5 ГГц. Bluetooth 5.0 забезпечує швидке та надійне з'єднання з іншими пристроями. Крім того, пристрій має вбудоване FM-радіо для прослуховування радіостанцій. Планшет оснащений батареєю ємністю 5000 мАч, що забезпечує його достатню автономність для повсякденного використання.
З такою батареєю планшет може працювати протягом цілого дня без потреби підключати його до зарядного пристрою.
У режимі перегляду відео або використання інтернету через Wi-Fi заряд батареї вистачить приблизно на 8-10 годин. Якщо ж ви плануєте використовувати планшет для ігор або інших вимогливих завдань, то час автономної роботи може скоротитися до 5-7 годин. Для менш інтенсивних завдань, таких як читання електронних книг або прослуховування музики, заряду вистачить надовше.
Якщо бути чесним, це бюджетний планшет, але з хорошим екраном, який можна побачити в більш дорожчих моделях. Pixus Folio добре пропрацьований, його вистачить для повсякденних задач, роботи з документами та відпочинку за неважкими іграми. Планшет Folio зручний, не гальмує, має яскравий насичений дисплей, на якому приємно дивитись відео та фільми. Планшет чудово підходить для дітей, яким потрібен компактний пристрій. Словом, це вже не просто бюджетний пристрій, а дійсно планшет, яким можна користуватись кожного дня, і я сміло можу вам його рекомендувати. Якщо вам, друзі, цей огляд був цікавим, натискайте лайк під цим відео. Якщо ви використовуєте будь-які пристрої від компанії Pixus, напишіть про це в коментарях під даним оглядом. Ну і звичайно, друзі, не забувайте підписуватись на канал Огляд UA. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.